Друзі, доброго дня. Коротше, ми сьогодні отримали свій перший номерний знак. Сьогодні дружина забрала на пошті. Коротше, це на мій автомобіль. Ну, вірніше, мій, наш. <laughs> На Volvo XC90. Ми переоформлення зробили в Дії. Коротше, автомобіль. Власник зайшов в Дію, нажав "продати автомобіль", там, де для водія пункт. І прислав нам силочку, ми по тій силочці зайшли, оформили автомобіль. Були деякі незручності, тим, що коротше, незручності, що ми не знали, що це не в робочий час, типу сервісного центру, не можна оформити автомобіль в Дії. Получається, ти починаєш оформляти, це була субота вечір, я оформлюю, нічого не происходить. Типа, що я не роблю, нічого не происходить. Я підходжу там вибрати номерний знак, безкоштовно, не вибирається, там є пункт "вибрати платний", пропускає мене, я вибираю номерний знак, платний, там щось 600 з чим-то гривень, коротше, і пускаю в роботу, все проходить, і все каже, все, автомобіль, договір оформлений, відправляємо на підпис, а в процесі приходить повідомлення, що номерного знаку, який ви вибрали, не існує. І такі ошибки було для того, що, коротше, що це було не в робочий час. Я в вівторок зайшов в робочий час, ввів всю ту саму процедуру зробив і пропустило. Дало безкоштовний номерний знак і все. Обрав з доставкою додому на пошту. Прийшло повідомлення, що можете забирати. Дружина забрала таку посилочку. Коротше, ось привіт, я твій номерний знак. Так що зараз ми вам покажемо коротенько. Ну, ми оформлювали вже автомобіль один тут в нас для наших клієнтів, і один автомобіль не змогли ми оформити, а один змогли оформити. То в плані цьому, типа, дуже удобно оформляти. Хоча в нас є ще й послуга реєстрації, ми ще буває її користуємось, коли там другі продажі, треті, і допомагаємо для наших клієнтів оформитись в сервісному центрі. Так. Зараз я не дуже хочу пошкодити коробочку, хочу, щоб збереглась. І у нас розпаковка. <laughs> Так. Так, і ось номерний знак. Я не вибирав цифри, просто який перший дало, я такий і взяв одразу. Оце, да, це оформлення в Дії.
Так там диви, написано "Дія".
Якщо ви будете зустрічати такий номерний знак по дорозі десь, ну не прям цей, де перші букви Дія, це оформлення автомобілів Дії йде. Все те саме, просто прислали додому. По коштам склало 1000 1469 гривень, щось таке. Ось. І ось Читайте. Зручно, непомітно, людяно. І техпаспорт прийшов. Там техпаспорт ми вибрали зразу і цифровий, і він нам прийшов одразу. І вибрали техпаспорт, щоб такий прийшов. Не знаю. Коротше, для чого він? <laughs> Для того, напевно, щоб за кордон можна було виїхати з ним. А так, в принципі, він не потрібний. І номерні знаки просто в мене не було вибору. Я би залишив би ті, що в мене на автомобілі. Вони на автомобілі стоять 8007, але не можна було залишити, вони платні і, коротше, старого власника. То так, друзі, якщо у вас перша реєстрація і вам, щоб не їхати в сервісний центр, писати якийсь договір купівлі-продажу, ми можемо допомогти в нас, коли ви у нас продаєте автомобіль, з продавцем, з покупцем зробити так, щоб ви зареєструвались в Дії і додому отримали такий номерний знак, або залишили старий номерний знак і техпаспорт отримали, щоб не їхати в сервісний центр. По коштам це виходить дешевше. Так що до зв'язку. Переоформлюйте в Дії, переоформлюйте в нас, <laughs> замовляйте наші послуги, замовляйте машини і купуйте в нас машини. Будемо раді вас бачити. До зв'язку.